Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, канал про життя у столітній хаті Мазанці. А це морозний раночок, я вийшла на веранду, щоб полюбуватися візерунками, які залишив тут мороз. А це зі мною вітається сонечко, зазираючи мені прямо у вітальню.
Так, привіт вам у новому дні, у новому влозі, у новому місяці. Сьогодні нарешті перше лютого. Не скажу, що я люблю лютий, взагалі, я не знаю, мені <laughs> здається, лютий люблять тільки ті, в кого день народження у лютому. Для мене лютий – це щось таке типу листопада, коли вже немає тої гарної золотої осені, коли все таке сіре, дощі, холодно, і ми вже чекаємо того грудня чи новорічних свят. От щось таке в мене з лютим. Слава Богу, що це найкоротший місяць, бо дуже хочеться <laughs> вже березня, насправді, вже хочеться весни, вже хочеться, щоб почали вилазити підсніжники. Ну, загалом. <laughs> До речі, теж напишіть, як ви відноситесь до лютого. І чи справді ви його, можливо, любите, тому що у вас день народження в цей місяць. І він зазвичай такий самий холодний, і вже дуже хочеться, тільки почався, вже <laughs> хочеться, щоб він закінчився. Якось так. Бачите, вирішила з вами швиденько поздороватися, ще сім хвилин до вимкнення світла. Е, що? Сьогодні планую відпочивати. Піду на настолки. Ось так. А завтра, думаю, вже будемо декупажити. Бо потрібно попрацювати. Взагалі, я думала, що я в суботу буду декупажити, але якось так багато було справ, що руки взагалі не дійшли. Уже топлю грубку. А, до речі, підемо в кухню. Покажу вам. Ну, поки що тут ще ситуація така плюс-мінус, як для моєї кухні. чотири, майже п'ять градусів, але, ну, як бачите, да, тут вже у мене красиво позамерзало, конденсат на вікнах. Ну, таке, позамерзало, та й фіг з ним. Зато дивіться, які хризантеми гарні.
А це кицюня вийшла погрітися на сонечку в мінус двадцять.
Так, ну загалом, у мене зараз п'ята ранку. Я сьогодні рання, рання пташка. Справа в тому, що я останнім часом почала, ну, перед сном пити, ну, магній бе шість я і так пила. А це ще п'ю таб-, таблетку мелатоніну.
От я ці дві таблеточки випиваю і в одинадцять годин лягаю і одразу там буквально хвилин двадцять і засинаю. Але <laughs> в мене тепер проблема, я тепер години в чотири просинаюсь, мені вже спати не хочеться. Загалом сьогодні, оскільки дуже холодно, думаю, стану потрогаю грубу, але ну, груба ще така доволі гаряча, хоча вже такі повітря, ну, не дуже прогріте. Але я більше переживаю, власне, не за цю кімнату, а підемо подивимося, що там в кухні. Бо за кухню я дуже переживаю. Зараз трошки краще, бо світло нема зараз світла. Дають по дві години навіть, по півтори. Але при морозі в двадцять три градуси, о Боже, дивіться, ну, на підвіконні нуль прямо. Зафіксуємо, да? Тепер я ставлю сюди, бо я дуже сподіваюся, що в цьому кутку в мене буде тепліше. Трошки почекаю пізніше, подивимося через хвилин п'ять-десять, стільки тут. Ну, хоч воду пустить чи що. Ну, вода поки що тече. <laughs> Слава Богу. Бачите, це мене через цей хризантема так тут, як в холодильнику стоять. Не псують. А ще вчора, до речі, складала щось, ну, не, не влазило в мене в холодильник. А тоді я така думаю, блін, Лена, в тебе в кухні в холодильнику шість градусів, а тут три чи чотири. В тебе один великий холодильник, взагалі можна зараз не паритись. Про холодильник. Знову, до речі, вчора робила тортик. Зараз покажу. Це що б я ще оце о п'ятій ранку робила, як знімала відео, да? Ось все, що від нього залишилось. Так, це пачка печива, отого матусиного, пачка сметани, десь, мабуть, близько пів пачки цукрової пудри. І десь півтора банана в мене йде на такий тортик. Але вони якраз от в притірочку, ці шматочки, що наверх уже я какао посипаю. А ну, що тут нам показує? Ну, поки що нуль один. Ну, мені здається, що зверху все-таки це два градуси. А це, це долі показує ця штука. Скоріш за все, зараз їх разом поставлю і подивлюсь. До речі, в мене щось балон, мабуть, газ пропускає. Я вже його знімаю і відкручую окремо. Тому що щоразу, коли я ним користуюся, потім заходжу в кухню, то я тут відчуваю прямо такий запах газу. О, дивіться, та три градуси. <laughs> Боже, я так радію, як дитина, наче три градуси це двадцять три. Ну нічого, будемо жити. Дивіться, дивлюсь далі, вже чотири градуси. <laughs> Клас. Нормально. Сподіваюся, що вода таки тут буде триматися. Бо це зараз, ну, мабуть, пік зараз от п'ять-шість до семи годин буде найхолодніше, коли світанок. Привіт. Це ще вирішила поставити сюди термометр, подивитися. І сьогодні вже в нас друге лютого. Сьогодні, до речі, повня така. Місяць такий величезний. Ну, дивимося, що у мене тут. Ну, так, щоб видно було. Ну, що вам скажу, на кухні чотири градуси було, да? Тут три і два.
У сінях. Ось так. Ну, я ж, як то кажуть, для чистоти експерименту, для порівняння вирішила взяти сюди ще термометр. Ну, хоча дивлюсь, що ця нижня частина, щось вона чи якось погано показує, чи щось з нею не так. Ну, а тут майже двадцять градусів. В принципі, непогано. Це, до речі, ці заготовки, що я хочу з ними, хотіла сказати завтра, але вже сьогодні попрацювати. І роздруковки, які я робила, ось ці киці, але вони вузенькі, то буду щось домальовувати з боків. Прикольні такі, да? Думаю, що буде гарний календарик. Щось захотілося в котячій темі, ще хочу скриньку зробити. Оце ось у нас скриньку буде. Ну, оце і ще там буде фон такий квітковий. Ну, загалом десь близько дев'ятнадцяти градусів. А це я не знаю, можливо, воно і в кухні не дуже показує правильно. Бо тут точно, ну воно, а можливо, воно, не знаю, пізніше буде показувати більше. Загалом. Думаю, зараз, доки мені не спиться, то взяла <laughs> ноутбук, можливо, щось подивлюсь, бо все, все одно лежу, не хочеться спати.
Загалом цей день у мене був дуже пасивний, можливо, через те, що я в чотири години проснулася, потім була якась втомлена, дивилася якісь фільми, серіали і увечері от сиділа, грілася біля грубки. А це вже ранок наступного дня.
Привіт вам у новому дні. Сьогодні вже третє лютого. Дев'ята година. На вулиці дуже холодно. Ну, я ще не виходила, розтопила грубу. Але зайшла. Це нам десь півгодини, як вимкнули світло. І ось тут уже нуль дев'ять. Але я включала, вода є. Це добре. Вимкнула ще дуйку. Тут ось у мене на обігрівачі є температура, і один градус показує. Ох, дуже холодно. Ну нічого. <laughs> Переживемо, зима не вічна. Зараз поставлю чайничок, погріюся кавкою. Так, ну що ж, кави попила. Відкладаю, відкладаю загалом. <laughs> Прокрастиную. Мені треба зараз, ну, Здається, вже ну, майже догоріло. Треба, щоб догоріло трішки пізніше. Оце треба <clears throat> попіл вибрати, бо вже нема куди. Зараз топлю дуже багато. По півдня, мабуть, топлю двічі на день, тому дуже швидко збирається попіл. Опять буде Оленка попелюшка, да? І що? І я випалила звідси всі дрова, оскільки вони сирі, і хочеться, щоб вони хоч трішки просихали. <clears throat> Це по-перше. По-друге, ну, зараз ну, топимо дуже багато, десь ну, по дві-три години я, мабуть, тільки підкидаю дрова, і тому ну, це за півтора дня оця така велика тут купа була дров, я все випалила. Тому знов треба нанести цю купу, хай воно краще тут буде, хоча сміття від неї, звісно, багато, але нічого. І менше ходить тоді на вулицю по такому морозу. Тож зараз буду наносити сюди дрова, потім якраз оце догорить, трішки остине, виберу попіл, щоб на вечір уже було ну, нормально топити. А далі вже треба буде йти в А Т Б, тому що от зараз, до речі, да, мабуть, в одинадцять тридцять відкривається. Я не знаю, чи зробили вони цей, як його називають, генератор чи ні. Бо, ну, я думаю, що краще я піду, коли в них, ну, по графіку є світло, тоді точно можна попасти в те А Т Б, потрапити. Так що щас наношу дрова, тоді в А Т Б схожу. І, в принципі, мені сьогодні ще й в зал треба, але я не знаю. Чесно кажучи, по такому холодінні, там і в залі буде прохолодно доволі. Загалом побачу.
І наперед забігаючи скажу, що в зал я в цей день таки не потрапила. Почала із дров, спочатку постелила в мене ну, багато лотків, я їх зазвичай використовую для розпалки, але оскільки дрова сирі, з льодом і снігом, і щоб як вони будуть розставати, то не капало на підлогу, то кладу ці лотки. І таким чином я принесла, мабуть, три чи чотири кошика дров. Дрова, чесно кажучи, дуже важкі в сирому вигляді, але що робить? Краще хай вони тут підсихають, тоді будуть все-таки краще горіти. Тим часом, доки носила дрова, уже перегорів весь попіл у грубі, тож принесла відро і буду вибирати попіл. Данилко, до речі, ці дні, коли були морози там до мінус двадцяти трьох, то залишався вдома. Оскільки, як бачите, зимою в мене контент не дуже а, різносторонній, то я вигрібаю попіл, то грубу топлю, то сніг вигрібаю, то було б цікаво, можливо, зробити відео відповіді на запитання, тому якщо у вас є якісь цікаві запитання до мене, то пишіть, я їх буду нотувати, як назбирається якась кількість, то буду, зроблю або окреме відео, або буду частинками у різних відео відповідати.
Тож вигрібати закінчила, але тепер дуже багато сміття, як завжди, біля груби, тож я спочатку його вимітаю. Ну, взагалі, в кращому випадку його краще, звісно, пилососити, але оскільки світла не було, то я згадала про свій такий акумуляторний пилосос. Він ще, до речі, він одразу не, не хоче працювати з холода, а тільки як трішки, хоча б хвилин десять зігріється, і протираю підлогу. Потім уже вмикнули світло, то я взяла такого <laughs> справжнього пилососа і пилосошу у вітальні. До речі, дуже багато шерсті від кіці. Ну, ми самі винні, тому що по-хорошому її треба було б чи не щодня вичісувати, і тоді б, звісно, цієї шерсті на килимку було б менше. Ну, загалом у мене сьогодні було ледаче прибирання, я тільки попилососила. До речі, зацініть мої домашні валяночки, в них дуже тепло. На них, до речі, є написи правий і лівий, ну, щоб не переплутати.
Ще зараз вам невеличку таку дівчачу розпаковочку покажу. Давно вже нічого не було, сьогодні я забрала. Це я на Тему замовляла, до речі, не перший раз там замовляю трусики. Мені подобаються такі височенькі, і мені подобається, щоб це була саме бавовна, тому я завжди шукаю, щоб це було, ну, сто процентів бавовна. Минулий раз я влітку замовляла також, здається, п'ять штук. Не пам'ятаю, стільки коштували, але недорого. І якість, в принципі, мені сподобалась. Але тоді я брала емочку, і, ну, вони такі повномірні, по-перше, а по-друге, я ще з того часу, ну, так, схудла, мабуть, кілограма на три чи на чотири. І вони такі, ну, доволі вільні на мені. Тому цього разу я взяла есочку і взяла ось такі. Вони також бавовняні, такі височенькі, вже, до речі, поміряла, тут мають бути нормальні. І такі мені захотілося трішки з мереживом. Хоча мереживо, я думаю, такої невисокої якості. Скоріш за все, буде оціми катишками російською <laughs> братися. Але побачу вже, як, як вона буде в ходу. Такі три штуки коштували вони десь близько двохсот гривень. Не пам'ятаю, там, ну, в різних місцях трішки по-різному. Отак от, ділюся. Можливо, теж хтось таке любить. Такого плану, то можна там, ну, звісно, там є і низенькі, але я ж кажу, люблю такі височенькі. Ну, принаймні на зиму люблю.
Ось така розпаковочка коротенька.
Тож, як я й казала, в понеділок в мене був такий дуже пасивний ледачий день, і до декупажа в мене руки так і не дійшли. А сьогоднішній день був доволі продуктивний, тож після того, як я прийшла за тебе, то сіла декупажити. Починаю, як завжди, з того, що ґрунтую. Коли починала, ще було світло, потім його вже вимкнули, але було денне світло. Коли денного мені стало мало, то я вже вмикала ліхтарика, який кажу, що фарбу і таке, що стосується кольору, я завжди роблю при денному світлі, ну тобто змішую фарби. А коли вже фарба готова, то фарбувати, в принципі, можна і по темному, так би мовити, при штучному світлі. Знаєте, я дуже радію тому, що я таки приловчилася декупажити без світла. От зараз під ліхтарик. Я вже звикла, що такі, так, це трішки довше і не дуже зручно, але вже працюю без фена. Просто беру кілька, наприклад, як цього разу, кілька виробів і шкатулку, ну, тобто скриньку і календарики. Я так одне нафарбувала, доки воно висихає, я фарбую інше. Потім от е, приклеюю малюнки, ну, потім, правда, вже увечері через кілька годин я почала е, наждачкою е, щісувати зайве. Ну, загалом зрозуміла, що, в принципі, до всього можна прилаштуватися, бо раніше, коли я думала, що декупажити в кухні і ще й без світла це взагалі не варіант, то от за цим столом в теплі, в добрі, чи під ліхтарик, чи під денне світло, в принципі, це процес дуже можливий. Так що, якщо у вас є якісь побажання щодо виробів, які я можу для вас зробити, то пишіть, будь ласка, можливо, ще встигнемо навіть до Дня закоханих, кому потрібно. Ну, це якщо у мене будуть заготовки в наявності ті, які ви хочете. До речі, ці вироби ви також можете придбати, вони можуть також стати подарунками чи собі, чи для когось із близьких.
Привіт. Так, а ще хотіла вам сказати про це. Подякувати за поради щодо акваріуму. До речі, зараз покажу, яким ой, користуюся. Ну да, він упав. <laughs> Кормом. Такі ось чіпсики кольорові. Да, я дійсно зробила висновок, що я трішки багато почала їм давати. Справа в тому, що в мене була трошки менша годівничка, і я так одну щепоточку туди кидала, і все. А потім в мене стала ця годівничка трішки більша, і я, мабуть, почала кидати дві щепотки, бо я коли в більшу кидаю трошки менше, то мені здається, що їм мало, але ні. У мене тут, в принципі, таких із великих риб Відблискує, світло не дуже видно. Це дві скалярії ось такі. Ну, а всі інші, в принципі, дрібненькі рибки, їх, в принципі, там не, не так і багато, до десятка. Даніо, можливо, десь там ніончики ще один і дві тернеції. Так от, почала менше кидати, і дійсно я дивлюсь, що дно зараз уже чисте і корм там не залишається, вони доїдають. А ще, до речі, хотіла сказати про заміокулькас. Я тут, бачите, в процесі зараз буду доробляти декупаж. Е, чому мені здався тоді горщик таким дуже важким? Тому що я його, в принципі, після душа несла із ванни. І, звісно, коли поливаєш зверху, то якась частина води потрапляє і в горщик. Але я подумала, що це, скоріш за все, не перелив, бо в мене, я пам'ятаю, як садила його, тут, ну, саме коріння було. Ось дивіться, я вже палець сунула сантиметрів на п'ять і, ну, тут сухо. Земля тут абсолютно не мокра, тому я думаю, що навряд чи я його могла перелити. Бо я ж кажу, я отак пересад... я знаю, що їх садити потрібно так, щоб, ну, дуже тісно було коренням. І я так і садила, в принципі. І я думаю, що, скоріш за все, він жовтіє, тому що йому, мабуть, світла таки не вистачає. Хоча, настільки я знаю, що заміокулькаси, вони, в принципі, такі доволі витривалі до відсутності світла. Хоча, звісно, всім світло потрібне. Ну, не знаю, можливо, йому тут буде трішки краще. Скоріше б вже весна, щоб його <laughs> десь ставити чи в веранду, чи на терасу, і тоді точно йому буде краще. Тож сподіваюся, що... А, і писали, що, <clears throat> можливо, він перемерз. Ну, перемерзнути він точно не міг, тому що він у кухні не стояв. Це якби він у кухні стояв, то да, я б могла подумати на те, що е, там бульби могли померзнути. А у бульб насправді дуже великий шанс померзнути, бо вони водянисті. Але оскільки він стояв у спальній, ну, у дитячій кімнаті, там я не думаю, що температура була нижче вісімнадцяти чи, ну, можливо, шістнадцяти, бо він там ближче до вікна стояв в кутку. Але він точно не змерз. Ще, до речі, екскурсія в кухню <laughs> до мого нефролепсиса, який тут, як то кажуть, в гордому одиночестві, бо цього товариша я вже не рахую, він, я думаю, вже все. Треба буде винести горщик звідси. Ну, по-перше, ще раз похвастаюсь своїми хризантемами, яким уже майже чотири тижні буде, так? Нефролепсис, да? От, здавалось би, температура тут, ну так, ну зовсім не жарко, <laughs> два і один градуси. Але, знаєте, на що я звернула увагу? Незважаючи на те, що старе листя, ось воно, да? Ще минулорічне воно, звісно, осипається, потім замету. Але, дивіться, нове листя.
Я думаю, видно, так? Вони прекрасні, незважаючи на те, що тут холодно, що останній місяць він прямо живе так при температурі чотири-п'ять градусів, але дивлюсь, що нові листочки тут прямо, ну, чудово ростуть. Таке враження, що йому от в холоді комфортно, тому що коли він стояв, минулу зиму він зимував у спальні, ну, в дитячій кімнаті, то він там взагалі, ну так, набагато гірше виглядав. І, ну, я думаю, йому там було, по-перше, мабуть, темніше, і, по-друге, дуже сухе повітря, бо там, де груба, мабуть, хто, хто знає, то дійсно дуже сушить повітря. І отут, ну, тут вологість, в принципі, не дуже і велика, всього п'ятдесят три відсотки показує. Але оскільки тут доволі холодно, то так що я сподіваюся, що так він тут і стоятиме. Це тільки його треба буде отак от зробити, а потім замести оце все, щоб мені не щоразу замітати, а якось так все, все зараз зробити. Ось так.
Ну і знову повертаюся до декупажу. Це вже такі завершальні роботи у мене. Буду складати докупи скриньку, вішати на неї фурнітуру. А із календарем ще поки що я не закінчила. На цей момент мені залишилося ще зробити написи на кубиках. З календариком трішки довше, тому що там потрібно з двох сторін домальовувати фон. До речі, дуже зручно це робити фарбами, які в мене залишились із картин по номерах.
Загалом сиділа, домальовувала, не знімала вже такі складні кропіткі процеси. Ось така в мене одна сторона вийшла і ось така друга. Пам'ятаєте, там збоку ні там, ні там не було фону, тому що картинки були дуже вузькі для цього розміру календарика. І сиділа я малювала і зрозуміла, що мені ось через годину чи через сорок п'ять хвилин мають вимкнути світло, тому все покинула, пішла варити борщ. О, якраз <laughs> ви тости вискочили. Загалом у мене ще та хвилин десять, мабуть. Мені здається, ці, цей годинник трохи спішить. Уже я все сюди, а ні, не все ще, ну, квасолю я окремо варила, в кінці додам. Чи вже зараз буду додавати. Кипить, уже такі густенькі, як я люблю, ложка стоїть. Хоча Данилко не любить борщі, не знаю, може раз з'їсть, може не з'їсть. Тому я таку не дуже велику каструльку зварила. Але мені цієї великої, і невеликої <laughs> каструльки, то, мабуть, днів на чотири вистачить. Але захотілося вже борщу. Значить, я там дуйчиком гріюся тут. Ого, ого, нічого собі, дивіться, десять градусів зверху. <laughs> Чи знизу, чи я не знаю, де воно міряє. Майже тепло.
Ну і наостанок ще покажу вам скриньку, яка в мене вийшла. Як я і казала, що вона, в принципі, вільна для продажу, тому якщо ви чи на день народження, чи на день закоханих, чи, можливо, собі. А календарик майже готовий, тож за нього можете також питати. І на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. А для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Дістану клаптик літа із конверта. Медовий шлейф розвію, як парфум. Ті пахощі, чуттєві і відверті, тулю до серця серед сивих дум. І знаєш, іноді таки допомагає у лютий холод серед білих зим дістати те, що душу зігріває, наприклад, літо, що було моїм. У кожній квітці, в кожній комашині було моє, від крапельки роси закоркувала в слоїки й донині по чайній ложці додаю собі в супи. Заклеїла в конвертики старенькі, тепер смакую, як делікатес, цвіт бузини і полини сухенькі, ромашку, незабудки і овес. І приправляю літом всі хвилини, ті, що лишились в спадок від зими, і розбавляю сум серед малини. У склянці чаю спробуй собі й ти.